Дмитро Драган – кухар одного з ресторанів Запоріжжя. Чоловік готує нову страву з їхнього меню, яка має назву «Картопля для третьої».
Нарізаємо нашу картоплю кільцями. Нормальна легка страва.
Скільки це часу готується?
Ну, десь хвилин 10-15.
Це благодійна страва. Вона коштує 155 гривень. Всі виручені з її продажу гроші заклад перераховує на потреби третьої штурмової бригади. Співзасновниця ресторану Катерина Школяр каже, до всеукраїнської акції долучились на початку травня.
Заповнили заявку, і вони прислали нам наклеєчку третьої штурмової. У мене батько воює з 25 травня 22 року. Ну, мої колеги співзасновниці також цього ресторану воює брат. У нас є благодійний фонд, який працює з початку війни.
За місяць на потреби армії заклад вже перерахував 15 тисяч гривень.
Офіціант підходить до столика, перед замовленням завжди повідомляє людям, що в нас є ось така акція. І зазвичай люди замовляють, деколи навіть не їдять її в закладі, але беруть з собою.
А це інший ресторан у Запоріжжі. Він також доєднався до акції. Благодійна пропозиція тут – картопля фрі.
Побачив заклади своїх колег в Києві та в Одесі і стало цікаво. Це працює прям, це збирає гроші. Обрали класичну картоплю фрі. Ми її багато продаємо. Запровадили ми її 21 травня.
Ігор каже, страва коштує 69 гривень. За цей час вже продали більше 130 порцій та передали до фонду близько 9 тисяч гривень. А як загалом ставитися до такої ініціативи?
Позитивно. Легче было просто сделать QR-код, отдельный третий, собираем на бригаду и просто не обязательно еду заказывать, просто отдельно собирать.
Я знаю про цю акцію, я бачив її на вході на наліпці на дверях та бачив її у меню. Але жодного разу не замовляв тільки через те, що я просто не вживаю картоплю фрі. Я просто роблю свій внесок іншим фінансовим інструментом. Якщо особливо там гості з дітьми, то я думаю, що, на мою думку, повинен бути попит на цю позицію.
Кампанія на підтримку третьої штурмової бригади в Україні стартувала з 1 травня. За цей час до неї вже доєдналися півтисячі кафе, барів та ресторанів, 4 з яких у Запоріжжі, розповідає керівниця відділу партнерств штабного фонду бригади Оксана Драган.
І в одному з наших волонтерів виникла ідея, коли ми сказали, що нам треба якось об'єднати ресторанну індустрію, виникла ідея цього проєкту, що нам потрібно об'єднатись навколо чогось, навколо якогось продукту. І так подумали, що ідеальний варіант – це картопля. Запропонували закладам передавати маржу або повну вартість страви із меню на потреби третьої окремої штурмової бригади.
Відтак, за перші 3 тижні дії акції українські заклади харчування перерахували 1 мільйон гривень. Ці та подальші виручені кошти з неї підуть на придбання дронів, приладів нічного бачення та іншого технічного спорядження для бригади, зазначила Оксана Драган. Кампанія триватиме до кінця осені. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Геннадій Корчененков. Суспільне новини Запоріжжя.